Добрий день, сідайте.
Добрий день.
Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва Романа Миколайовича у вчиненні кримінального проступку, частина перша сто двадцять п'ята Кримінального кодексу України. В судове засідання з'явився прокурор, з'явився представник потерпілого, потерпілий і один із захисників. Не з'явився обвинувачений та інший захисник. <clears throat> Через канцелярію суду захисник Довгань подав клопотання про відкладення судового засідання, посилаючись на те, що відповідно до розпорядження сільського голови Гірської сільської ради Дмитрів відбув у відрядження на вісім календарних днів з дванадцятого вересня по двадцяте вересня до Бухареста, у зв'язку з чим Дмитрів як обвинувачений не має об'єктивної можливості прибути до Бориспільського міськрайонного суду Київської області для участі в судовому засіданні в цій справі. До клопотання долучено розпорядження самого ж Дмитріва про службове відрядження себе ж за кордон від восьмого вересня двадцять третього року номер сто двадцять п'ять ка те ер. Доповнення якісь будуть у захисника?
Так, ваша честь. Е, також Пилюк Станіслав Сергійович, другий захисник Дмитріва, просив мене подати у залі повідомлення про неможливість прибуття в судове засідання у зв'язку з невідкладною підготовкою до непланових процесуальних дій. І уповноважив мене на подачу. Ваша честь. І також хотів би зазначити, що тільки вчора я у своє розпорядження отримав розпорядження Дмитріва про те, що він відбуває відрядження до Бухаресту, після чого я зв'язався з Дмитрієм, пояснив йому можливі наслідки неприбуття, оскільки це вже друге відрядження, через яке у нас не може відбутися судове засідання. Дмитрій, в свою чергу, повідомив, що в наступне судове засідання він зобов'язується забезпечити свою явку, вибачався, каже, що ця участь у цій конференції, а саме у вищій школі, зараз я вам точно хочу сказати, як вона називається, ваша честь, у вищій школі менеджменту інформаційних систем, яка відбудеться у США, йому було просто необхідно виїхати у Румунію для отримання візи в цей час.
Все?
Так, так, ваша честь.
Дякую. Позиція учасників, будь ласка.
Вважаю, що ця причина неявки є неповажною. У обвинуваченого є певні обов'язки, в тому числі з'являтися на виклик до судового засідання, тим більше, що <clears throat> ця дата була узгоджена, в тому числі з участю самого Дмитріва. Пропоную суду накласти штраф, грошове стягнення на обвинуваченого Дмитріва.
Угу. Дякую.
Підтримую прокурора. Знову ж таки звертаємо увагу, що навіть в минулому засіданні Дмитрів Роман на ваше ж запитання, чи наступного разу він обере все ж таки судове засідання, ніж власні справи, він сказав, що він обере власні справи, що детально доводить в наступному ж судовому засіданні нам всім, е, мабуть, показуючи свою зневагу як до суду, так і до всіх присутніх в даному судовому засіданні. Вважаємо, що без накладення стягнення в даному випадку е, якось дисциплінувати е, або притягти особу до того, щоб він виконував обов'язки, покладені до нього кримінальним процесом, неможливо. В зв'язку з чим все ж таки підтримуємо прокурора і просимо суд е, застосувати санкції, передбачені відповідною нормою статті ка пе ка.
М, Дякую. Будь ласка.
Підтримую прокурора і свого адвоката в цих е, позиціях.
Ага, дякую. Думка захисту, будь ласка.
Ваша честь, е, прошу не накладати стягнення на Дмитріва. Сторона захисту е, консолідовано вважає, що немає підстав для затягування цього процесу, е, зобов'язується не е, зловживати процесуальними правами для за- задля затягування даного процесу. Ми всі е, готові працювати для встановлення істини у даному кримінальному провадженні. Дякую, ваша честь.
М, Дякую. Заслухавши думку учасників судового засідання, суд постановив визнати неявку обвинуваченого такою, що не має під собою поважних причин, оскільки відповідно до статті сто тридцять вісім ка пе ка України е, такою законною причиною могла би бути відсутність особи у місці проживання протягом тривалого часу внаслідок відрядження. У нас ми бачимо відрядження майже під судове засідання було е, організовано, і е, при цьому суд враховує, що в минулому засіданні ми вже розглядали е, неявки обвинуваченого е, через те, що він приймав участь у відповідних публічних за- заходах, і е, суд м, належним чином роз'яснив, яким статусом, який статус у Дмитріва і що виконання процесуальних обов'язків має е, для суда відповідно пріоритетне значення, чим участь в подібних заходах.
Угу.
Це перше. Відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу, наслідки неприбуття на виклик обвинуваченого відповідно до статті сто тридцять дев'ять ка пе ка України зводяться до наступного. Якщо обвинувачений, <clears throat> який був викликаний в судове засідання, не з'явиться без поважних причин або не повідомив про причини свого неприбуття, на нього накладається грошове стягнення, і там іде в розмірі від нуль двадцять п'ять до нуль п'ять, це у випадку неприбуття на виклик слідчого прокурора, від нуль п'ять до двох розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб у випадку неприбуття на виклик слідчого судді суду, М, Ставиться на обговорення питання щодо накладення мінімального прожиткового е, мінімуму для працездатних осіб, тобто нуль п'ять за неявку е, до суду.
Не заперечую.
Не заперечуєте?
Е, ну, вважаємо, що тисячу сімсот гривень десь приблизно, наскільки я володію інформацією, е, суттєво не вплинуть на можливе, <laughs> на поведінку підозрюваного в даному випадку. Хоча сподіваюся, що хоч сама штрафна санкція вже матиме якийсь наслідок на розсуд суду.
Угу. Е, думка захисту?
Ваша честь, на розсуд суду.
Дякую. Суд удаляється в нарадчу кімнату для ухвалення рішення.
Що встати?
Сідайте. Оголошується резолютивна частина ухвали. Суддя Бориспільського міського суду Київської області Ткаченко, за участю секретаря судового засідання прокурора потерпілого представника потерпілого захисника. Розглянувши питання про накладення на обвинувачення Дмитріва Романа Миколайовича грошового стягнення кримінального провадження за обвинуваченням Дмитріва Романа Миколайовича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого першою сто двадцять п'ятою Кримінального кодексу України, постановив накласти на обвинуваченого Дмитріва Романа Миколайовича двадцять третього нуль шостого сімдесят п'ятого року народження, який проживає за адресою Погрібняка, тринадцять, квартира двадцять шість, Чубинський, Бориспільський район Київської області, грошове стягнення в розмірі нуль п'ять прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить тисячу триста сорок дві гривні. Роз'яснити обвинувачення відповідно до статті сто сорок сім ка пе ка України, особа, на яку накладено стягнення та яка не була присутня під час розгляду цього питання, суду має право подати клопотання про скасування ухвали про накладення на неї грошового стягнення. Клопотання подається суду, який виніс ухвалу про накладення стягнення. Ухвала набирає законної сили з моменту її оголошення і оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено двадцять другого вересня двадцять третього року о восьмій тридцять. Е, у зв'язку з неявкою обвинуваченого судове засідання відкладається. Дата е, судового засідання узгоджена усіма м, учасниками, в тому числі Дмитрієвим.
А у нас було, да?
Ні, у нас є визначено тринадцятого жовтня з одинадцятої до тринадцятої по тринадцяту годину.
Жовтня. Да, есть. тринадцять до дванадцяти до тринадцяти.
Да. Дата є. Погоджено в тому числі з захисниками.
Якісь е, заяви будуть з цього приводу?
Ні, не було.
Нема.
Захист?
Ні, ваша.
Ні? Тоді до зустрічі. На цьому все.